Сили оборони влаштували справжній розгром росіянам на Курщині. Техніка РФ вже палає від роботи наших хлопців. Яка ситуація на лінії фронту наразі? Тут і зараз розбираємо на каналі Сейчас. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Фантастична операція! Сили оборони знищили командний пункт окупантів на їх же власній території. Українські захисники завдали успішного удару по командо-спостережному пункту 9-го моторострілецького полку 18-ї моторострілецької дивізії РФ. Ворожий об'єкт у районі Вікторівка, Успенівка, що на Курщині, знищено. Це вже підтвердили у нашому генштабі. Боротьба триває. А тепер детальніше розглянемо ситуацію по всій лінії бойового зіткнення. До справи. Отже, минулої доби ворог завдав 19 авіаударів, скинувши при цьому 28 керованих авіаційних бомб. Здійснив 492 обстріли, 9 з них із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 25 штурмових дій загарбників. Йдеться в повідомленні від Генштабу. Наші захисники завдають значних втрат окупантам у живій силі та техніці, а також активно ослаблюють їхній наступальний потенціал у тилу. Давайте послухаємо думку військового експерта Романа Світана.
Россияне часть резервов, которые сейчас выводят с Курского направления, часть они уйдут, конечно, на Белгородское, там есть наш, ну, вновь созданный плацдарм, а часть пойдет вот как раз в сторону Купянска, со стороны Валуек, с левого, правого берегов будут давить в сторону Купянска, Купянско-Лиманское направление. Вот они уже где-то в районе Тернов, если смотреть туда ближе к Лиману, в районе Тернов уже нас поддавливают, а это уже ближе туда к Торску, к Лиману. То есть проблема есть, и проблема еще как минимум месяц будет на этом участке. Это Луганско-Харьковское или там Купянско-Лиманское направление, правильно.
А тепер детальніше по напрямках. Почнімо з Куп'янського. На цьому напрямку вчора відбулося 4 атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Голубівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів, намагався вклинитися у нашу оборону поблизу населених пунктів Копанки, Ямполівка, Новосергіївка, у бік Нового Колодязів та Новомихайлівки, проте марно. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили 11 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. На Краматорському напрямку окупанти 4 рази атакували у районах Часового Яру, Предтечиного та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 20 атак у районах Торецька, Дачного, Кримського та в напрямку Диліївки. Віримо в наші сили і точно знаємо, все буде Україна. А в Z-пабліках продовжують скиглити. 22 березня російські окупанти потрапили під обстріл в населеному пункті Конишівка. У ворожих телеграм-каналах верещать про таке, цитую, мовою оригіналу.
Один военный и один пограничник ФСБ пострадали при атаке дрона на позиции российских военных в деревне Успеновка Курской области, которая находится в 5 километрах от границы с Украиной. Еще один пограничник получил ранение при ударе дрона в приграничном селе Неониловка. Що ж, отримуй сповна окупанти і не зазіхай на чужі землі. Хотілося б, звичайно, щоб так і було. Але ворог не припиняє рух в бік Сумщини. В область продовжують сунутись групи ДРГ. Цитата. «Сумщина переважає за кількістю заходів російської ДРГ. За останній час диверсанти заходили з півдня. Наші воїни розуміють загрози, вони можуть бути різні за кількістю. Воїни постійно тренуються, використовують розвідувальні апарати, щоб викрити ДРГ», пояснює речник ДПСУ Андрій Демченко. Наші бійці використовують озброєння для знищення ворожих ДРГ, які намагаються прорвати кордон. І як ми можемо бачити в результаті, в них це виходить. Нагадаємо, що кілька днів тому Збройні сили України завдали удару по військовій інфраструктурі та скупченню російських військових у Курській області. Наша авіація успішно атакувала позиції ворога в Кондратівці, що на Курщині. Внаслідок удару знищили до 30 окупантів, йдеться повідомлення прес-служби Генштабу ЗСУ. Військові зазначають, що знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України в Сумській та Курській областях. Віримо в наших, продовжуємо долати ворога на усіх фронтах. Будьте з нами, підпишіться на канал Сейчас, щоб завжди бути в курсі всіх подій. Посол України у Великій Британії та екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, як Румунія реагувала на атаки російських дронів камікадзе «Шахед». За його словами, румунська сторона неодноразово просила не розголошувати факти падіння безпілотників на їхній території. Далі цитуємо. Румунія взагалі усе розуміє, тільки мовчить. І інколи телефонують мені, кажуть, мовчи. Ну, упало два шахеди, в порт до вас. Чого ви мовчите? А вони мені, мовчи, я тебе прошу. Розумієте? За його словами, виникла неординарна ситуація. Румунія повідомляла, що українські системи РЕБ викликали відхилення дронів від заданої траєкторії, що призводило до їхнього проникнення на румунську територію. Про це Залужний повідомив під час зустрічі зі спільнотою Українського католицького університету. Його слова демонструють обережну позицію сусідніх країн, які, навіть усвідомлюючи загрозу, уникають різних заяв, щоб не загострювати відносини з Росією. В той час країни Балтії висловлюють сумніви щодо дієвості п'ятої статті НАТО, яка гарантує, що напад на одну державу-члена Альянсу розглядатиметься як напад на весь блок. А Валерій Залужний висловив свою думку, цитата: «Вони розуміють, що немає ніякої п'ятої статті і ніколи не було. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські».
Але якою була реакція НАТО, коли безпілотники впали на території Румунії? Про це розповідає військовослужбовець Збройних сил України, експерт національної безпеки Іван Варченко.
Альянс НАТО як представник цивілізованого світу, як представництво цивілізованого світу, має свою дипломатичну термінологію, яка мало відрізняється від дипломатичної термінології цього цивілізованого світу. Тому він спокійно, але наполегливо і впевнено попереджає Росію, що її провокації, пов'язані з ризиком для життя та здоров'я громадян на території країн НАТО, пов'язані з ризиками ударів, потрапляння по промислових об'єктах і економічною загрозою країнам НАТО, вони не залишаться без уваги і точно будуть якимось чином відреаговані. Яким чином, я думаю, кожен такий проліт над країною НАТО, він додатково змушує задуматися і стимулює, зрештою, політику цих країн.
Мережею ширились чутки, що Дональд Трамп розглядає кандидатури колишнього головнокомандувача ЗСУ на пост президента України, а Путін намагається зіткнути лобами президента України Володимира Зеленського та Валерія Залужного.
Что сейчас эти ребята делают? В том числе и Путин, давая пас всем своим товарищам в погонах. Они сталкивают лбами Зеленского и Залужного. Это бесполезно. Я более чем уверен, во всяком случае, вот то, что до меня доходит в последние дни, что Зеленский и Залужный, скорее всего, пойдут вместе, в паре на выборы, для того, чтобы единым фронтом бороться с Путиным. Я думаю, что это самый более вероятный сценарий, чем все, что нам конструируют те или иные люди или в Украине, которые работают на российскую агентуру, или непосредственно Российская Федерация, задействуя своих агентов и своих разведчиков или еще кого.
Тим часом залізний генерал проводить корисні зустрічі і піклується про безпеку України і обговорює ці питання з державним міністром Великої Британії Дугласом Александером. Цитуємо: Україна вже зарекомендувала себе як лідер у сфері оборонних інновацій, створюючи сучасні дрони та інші технологічні рішення, що ефективно працюють на фронті. Для нашої країни підтримка цих розробок з боку західних партнерів є вкрай важливою. Саме тому акцент уваги на залученні британських компаній до спільних оборонних проєктів та розвитку українсько-британського інноваційного хабу. Ось про що йдеться в повідомленні Валерія Залужного.